Ой, ішли наші славні запорожці, та є понад Бугом рікою, широкою та глибокою, та понад лиманами, широкою та глибокою, та понад лиманами.
Волонтери написали пісню для справжнього українця, гарного мужчини, підполковника Сергія Григоровича Сухини. Отже, для вас, Сергію Григоровичу, для всіх чоловіків, захисників звучить у записі ця пісня.
За яром сепари сидять, а у саду чатують міни, як боляче дітей втрачать. Сльозою мовив сам Сухина, а вітер горе роздува і заглядає в кожну хату. У олігархів тут жнива, що коштують життя солдату, а вітер горе роздува і заглядає в кожну хату. У олігархів тут жнива, що коштують життя солдату. За лісом дихало село, та розстріляли його гради. В душі мов терном заросло, та не від страху, а від зради. А за долиною туман, увівся сходи у мізки, солодший меду й обман, та замість пряника лиш різки. А за долиною туман, увівся сходи у мізки, солодший меду й обман, та замість пряника лиш різки. А за весною знов весна, І рік минув, немов століття. В масонів місія одна – очистить чорнозем від сміття. Буржуйці вогник догора, і нерви, як тонка пружина. Моя кохана, мов заря, сльозою мовив сам Сухина. Буржуйці вогник догора, і нерви, як тонка пружина. Моя кохана, мов заря, сльозою мовив сам Сухина. Бринить, не котиться сльоза. Вона ж полковника Сухини. Це означає, не здамо ми нашу неньку Україну. За яром сепари сидять, а у саду чатують міни, як боляче дітей втрачать. Сльозою мовив сам Сухина, за яром сепари сидять, а у саду чатують міни, як боляче дітей втрачать. Сльозою мовив сам Сухина.
Оплески справжньому чоловікові. Ви будете щось говорити, пане Сергію? Будь ласка.
Якщо дозволите, я хочу спочатку подякувати за подарунок. Це дійсно подарунок. І хочу пояснити, ця пісня, вона таку назву і має, «Сльоза полковника Сухини». Вона не придумана, це авто, автобіографічна. У квітні місяці п'ятнадцятого року, коли мій батальйон <clears throat> утримував станицю Луганську, наші волонтери, <clears throat> Руслан Сімонов, який зараз тут поруч зі мною, привіз, привіз <clears throat> киянку Світлану Касьяненку, Касьяненко, яка з першого до останнього дня пробула <clears throat> на Майдані, а зараз підтримує наших бійців, які на Сході. І от <clears throat> наше з нею спілкування настільки її вразило, от все, що вона там побачила, все, що я їй розказував, що вона сказала: я обов'язково напишу про тебе пісню. І от цю пісню ви зараз ось прослухали.
А сльоза? Чому сльоза? Тому що я, ну, командир батальйону, ветеран Збройних сил, ветеран Чапаєвської дивізії, ветеран АТО. Але коли розмова дійшла до втрат, я не втримався, забриніло. І вона в цей момент побачила. І от все те, що ви зараз почули, це було в житті, це було так, як воно і було. Сьогодні шосте грудня, День Збройних сил. У нас так вийшло, що, що про цей день комусь незручно це казати, хтось про це не знає, але ж дуже сумний, дуже трагічний день в нашій національній історії. Чому так сталося, що він став святковим днем, та ще й як наруга Днем Збройних сил, я не розумію, про що я хочу сказати. Саме цього дня, шостого грудня, в зимовий, морозний, сонячний день, пращури тих, хто зараз на Сході несе нам руський мір, після тривалої облоги штурмом взяли Київ. Під чорним прапором Батия пала найкрасивіша в Європі столиця. Ми зараз прагнемо йти в Європу, але ж ми тоді, в тисяча двісті сороковому році, були Європою. Руський мір перетворив найкраще місто в Європі на попіл. Все, до чого торкається руський мір, перетворюється на попіл. В квітні п'ятнадцятого року, якраз коли Свята до мене приїжджала на станицю, один з міських чиновників приніс мені на командний пункт петицію. На двох листах стандартних мілким шрифтом було написано про те, що одна з моїх бойових машин збила бордюр у парку Слава. Є таке місто на станиці Луганській, де місцеві святкують ці урочисті події. Так от одна з моїх Б М П на розвороті збила бордюр. І мені принесли от так, такену бумагу, що українське військо зруйнувало бордюр на дорозі. Я коли це прочитав і побачив, А вулиця, уявляєте, вулиця яку назву має? Москва-Донбас. Москва-Донбас. На цій вулиці не було жодного цілого будинку, жодного. Або зруйновані снарядами, або спалені. Жодного не було. І коли я побачив цю бумагу, мені так хотілося кинути йому в обличчя. Що ви зробили з станицею? Що ви зробили з Луганщиною? Що ви робите з Україною? А він мені про бордюр. Бордюр, бордюр ми до дев'ятого травня відновили. А хто відновить ту вулицю, хто відновить станицю, хто відновить Луганщину і Донеччину? Так вийшло в нашому народі, що зрадники завжди були, є і навіть будуть. Мені соромно про це казати, але я рідним містом завжди, завжди ходжу пішки. Завжди. Ну так і здоровіше. А так склалося, що всі січні місяці цього року, ну, сумка була дуже важка, і я у нас на автовокзалі сів в маршрутку за номером три. І поки доїхав до військового містечка, показавши посвідчення ветерана війни, учасника бойових дій, я такого бруду наслухався на свою адресу, і я тебя туда не посилав, і всі питання до Порошенка, і Путін не такой уж і плохой. Це мене настільки обурило, що наприкінці я взяв, достав з кишені купюру, яка була вдвічі дорожчою за той, за той квиток, кинув йому в обличчя і сказав: наступного разу за ці кошти провезеш хлопця, який повернувся, кому пощастило повернутися живим, провезеш безкоштовно, за мій рахунок. Ну не це, не це страшно, любі друзі, не це. Бо такі, така гидота є і буде серед нас. Страшно те, що салон, майже повний салон, сидів і мовчав. Чим же закончиться сперечання бойового комбата, старого офіцера, ветерана всього, і цього негідника, який на гроші, на ці три гривні поміняв совість. Не будьте байдужими, бо, як кажуть, з, з, мовча, з, мовч, з мовчазної згоди байдужих кояться самі найстрашніші злочини. Не будьте байдужими.
Я хотів би сказати оцим людям, вони в Лубнах є. Но я хочу їм сказати, щоб вони почули. Этим свидетелям секти «Путін прийди». Не вийде. Ми цього не дозволимо. Україна була і буде вільною. Хватить же стояти на колінах. Ми не, не перед ким не станемо. Не получиться так, як вони бажають. Не дочекаєтесь. Рабів до раю не пускають. Нас не поставити вже на коліна нікому. І ще одну річ хотів сказати. Я вам казав, що я ветеран Чапаєвської дивізії. І я пишаюся тим, що разом зі мною Україну боронила з величезного офіцерського корпусу Чапаєвської дивізії аж два офіцера. І про них я зараз хочу сказати, бо про них ніхто не згадує. Про мене ще хтось що знає, а про цих двох хлопців не знає ніхто. А я хочу, щоб ви знали про них. Їм треба пишатися. Це старший лейтенант Юрій Семененко, який служив в Азові. Колись в Чапаєвській дивізії він був командиром роти по ремонту автомобільної техніки в Рембаті. А другий – це взагалі лічність, особистість. Це подполковник Анатолій Гусейн-Заде. Чуєте прізвище? Гусейн-Заде. Щирий українець. Корінной бакинець, азербайджанець. Но для нього Україна понад усе. Такими людьми я пишаюсь. Слава Україні!
Нам ніколи не буде страшно.